А можна приготувати вечерю вам у вас вдома?
Та добре.
А де ви живете? Часто гостей запрошують. А чия це квартира? Ви знімаєте?
Е, ні, подарувала подарунок.
Хто?
Колишній.
Жаль, в мене не такі колишні.
Туди не можна.
Чого?
Ну, срач.
Звідки Дайсон?
От вийшов.
Я поки вам не буду казати, що я готую, але зараз там духовочка вже нагрівається. Ще будемо жарити. Якщо щось, я готував курочку.
Швидко, швидко.
Курочка і соус від молокія. Це ж я вам готував.
Ну нічого, я гостеприємна. Давай, давай,
Це реально відчувається, наче це просто йогурт з е, цим, з перебитими томатами. Дуже смачно. Йогурт соус від молокія. Як вам вечеря?
давай. Е, смачно, мені сподобалось.
Точно?
Так, дякую.
Запросите мене?
Ні.
Але якщо підписані, то що, дарую вам ще одну квартиру.
Реально?
<laughs> Ну так.
Давайте.
Ну все, я пішов.
Е, це все?
А?
Це все?